Урок 4.4. Атмосферний тиск та його вимірювання. Атмосфера – це повітряна оболонка Землі. Вона починається біля поверхні Землі і тягнеться в космічний простір приблизно на 3000 кілометрів. Існування атмосфери можна пояснити так. Повітря має масу, тому воно притягується до Землі завдяки гравітаційній взаємодії. А молекули газів, що становлять атмосферу, перебувають у безперервному русі, саме тому вони не падають на Землю, а летають у просторі біля поверхні Землі. Під дією сили тяжіння верхні шари атмосфери тиснуть на нижні, тому повітряний шар навколо поверхні Землі стиснутий найбільше і, відповідно до закону Паскаля, тисне на поверхню Землі і на всі тіла поблизу неї. Цей тиск і називають атмосферним тиском. Саме атмосферний тиск зумовлює підняття рідини за поршнем, наприклад, у всмоктувальних насосах та шприцах. Якщо підняти ручку поршня, то атмосферний тиск, впливаючи на вільну поверхню рідини в посудині, нагнітатиме рідину по трубці вгору. Рідина підніматиметься за поршнем доти, доки атмосферний тиск не зрівняється із гідростатичним тиском стовпчика рідини під поршнем. Математично можна зробити такий запис: P атмосфери дорівнює P гідростатичний дорівнює РО рідини GH. Для визначення атмосферного тиску не можна користуватися формулою P дорівнює РО повітря GH, оскільки густина повітря із висотою зменшується. Саме тому атмосферний тиск вимірюють приладами, які називаються барометри. Існують два види барометрів – рідинні або трубка Торічеллі та металеві або барометр анероїд. Уперше атмосферний тиск був виміряний Еванджеліста Торічеллі. У його досліді атмосферний тиск урівноважується тиском стовпа ртуті у скляній трубці. Над ртуттю утворюються насичені пари ртуті, тиск яких дуже малий, і ним нехтують. Тому P атмосфери дорівнює РО ртуті Ж H ртуті. Атмосферний тиск, який дорівнює тиску стовпа ртуті заввишки 760 мм при температурі 0 градусів за Цельсієм, називається нормальним атмосферним тиском. Справедливе співвідношення 1 мм ртутного стовпчика дорівнює 133,3 паскаль або П атмосфери наближено до рівня 10 у п'ятому степені паскаль. Оскільки тиск стовпа ртуті обумовлений його вагою, то ртутні барометри не можна використовувати в таких випадках. В невагомості, адже П ртуті дорівнює нулю, тому завдяки тиску атмосфери трубка буде повністю заповненою. Або під час руху із прискоренням. Якщо прискорення напрямлено вгору, то вага ртуті збільшиться, а рівень ртуті в трубці зменшиться. Якщо прискорення напрямлено вниз, то вага ртуті зменшиться, а рівень ртуті в трубці збільшиться. Металевий барометр або барометр-анероїд складається із металевої герметичної гофрованої коробочки, яка стискається при збільшенні атмосферного тиску і розширюється при його зменшенні. Барометри-анероїди менш точні, ніж ртутні барометри, але вони зручніші у використанні, легкі, компактні та безпечні. Для вимірювання тиску більшого чи меншого від атмосферного використовують прилади, які називають манометри. Бувають вони рідинні та металеві. Рідинні манометри являють собою сполучені посудини, заповнені однорідною рідиною. Один кінець манометра з'єднаний з посудиною, в якій вимірюється тиск газу або рідини, а інший перебуває під атмосферним тиском. Основна частина металевого манометра зігнута в дугу пружна металева трубочка, один кінець якої закритий, а інший за допомогою крана сполучений з посудиною, в якій вимірюється тиск. Шкала металевого манометра проградуйована в паскалях або атмосферах. Урок, присвячений атмосферному тиску, завершено.